Дачні будиночки рідко забезпечені каналізаційною системою. З цієї причини багато хто продовжує по-старому користуватися вигрібними ямами, які з часом починають виділяти характерні запахи, особливо сильно це помітно в теплу пору року. Найчастіше для боротьби з проблемою використовують сучасні хімічні препарати і спеціальні бактеріальні засоби. Вони досить ефективні, але коштують дорого. Тому більшість садівників, особливо пенсіонери, шукають інші варіанти боротьби з неприємним запахом, більш доступні за ціною. Моя сусідка порадила несподівано простий спосіб скидати помідорні пасинки і бадилля в вигрібну яму. Вона переконала мене, що через деякий час від неприємного запаху не залишиться і сліду, зменшується і кількість докучливих мух. Знайома попередила, що чим більше пасинків і бадилля буде скинуто в яму, тим швидше і ефективніше вони почнуть діяти. Разом з помідорною бадиллям можна кинути пучок кропиви. Причому це не магія і не народні забобони, всьому є раціональне пояснення. Стебла томатів дуже отруйні, так як містять соланін. Досвідчені дачники використовують настій на бадиллі томатів проти городніх шкідників. У туалеті соланін, що виділяється з пасинків і бадилля, в процесі розкладання знищує личинки мух та інших комах. Компост, перегниваючий у вигрібній ямі, в процесі вбирає в себе аміак, який є головним джерелом різкого неприємного запаху у вигрібних ямах. Крім вищевказаних засобів, рекомендується використовувати додаткові. Щоб посилити ефект, можна регулярно скидати у вигрібну яму золу або тирсу. Ці речовини прекрасно осушують відходи, блокуючи неприємний запах. Якщо помідорних пасинків ще немає або їх занадто мало, можна використовувати звичайні бур'яни. Сусідка радила їх скидати після відвідування туалету, бажано траву очищати від землі перед тим, як відправити у вигрібну яму. Мухи не переносять запах пижма. Рекомендується збирати пижмо, навіть не квітучу, в невеликі пучки і підвішувати під стелю в туалеті. Щотижня пучки необхідно замінювати на свіжі. Також для відлякування цих неприємних комах навколо туалету можна посадити чорнобривці, жовтець, базилік, лаванду, м'яту, розмарин або жасминник. Регулярне використання помідорних пасинків і кропиви, а також висаджування рослин, що відлякують мух, допомогло мені швидко і ефективно позбутися неприємного запаху з туалету.